Штучний інтелект сьогодні – це не просто технологія, а справжня цивілізаційна артерія. Щодня у лабораторіях світу народжуються нові моделі, що навчаються швидше, обчислюють глибше і все менше схожі на людину. Але хто з них справді ближчий до мислення? Почнімо з класики GPT-серії. Вона працює як універсальний мозок, вміє писати, аналізувати, вигадувати, створювати коди, поєднуючи філософію з алгоритмічною точністю. Проте їй бракує сенсорного досвіду. GPT бачить світ через мільярди текстів, але не через камеру чи мікрофон. Далі Gemini від Google. Її сила у мультимодальності. Вона одночасно обробляє відео, звук і текст, формуючи багатовимірну свідомість. Gemini схожа на поліграф розуму, уміє відрізняти факт від шуму, створюючи голограму реальності. Третій гравець – Claude, його стиль інший – етична чутливість і контекстуальна логіка. Claude нагадує наукового радника, який мислить повільніше, але влучно, враховуючи психологію людини. А ще є Mistral, Llama, DeepSeek – вільні інтелекти з відкритим кодом, що ведуть партизанську війну проти монополій. Їх сила у спільнотах і відкритості, де кожен рядок коду стає частиною колективного розуму. І ось питання: що буде далі? Злиття моделей у єдину метасвідомість чи розпад екосистеми на мільйони локальних інтелектів? Techno Prok вірить, майбутнє не в тому, щоб ШІ став схожим на нас, а щоб ми навчилися думати разом із ним.